П'ятий президент України Петро Порошенко є одним із найбагатших людей України. Він власник кількох надприбуткових бізнесів, а також має пасивний дохід від інвестицій. Не дивно, що сім'я політика володіє розкішним маєтком в елітному селищі Козин під Києвом. Telegraf UA розповість, що відомо про статки Петра Порошенка та його елітну нерухомість. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За двадцять четвертий рік народний депутат Петро Порошенко збагатився на понад чотири мільярди шістсот мільйонів гривень. Ця сума у тридцять разів перевищує заробітки політика у довоєнному двадцять першому році і втричі доходи у двадцять другому та двадцять третьому роках. Про це йдеться у щорічній декларації лідера Євросолідарності, оприлюдненій у реєстрі НАЗК. Основну частину доходів Порошенка, як і в попередні роки, складали дивіденди, дохід від цінних паперів і корпоративних прав, а також фінансові надходження від компаній, пов'язаних із бізнес-структурами політика. Помітно зросли і обсяги коштів, виведених Порошенком за кордон через придбання іноземних цінних паперів. Якщо у двадцять третьому році йшлося про шістсот шістдесят дев'ять мільйонів гривень, то у двадцять четвертому Порошенко вивіз з України майже вдвічі більше – один мільярд двісті десять мільйонів гривень. У звітах зазначено, що значна частина цих інвестицій здійснена через швейцарські фінансові структури. Втім, і проблем з цими фінансами у політика вистачає. У лютому двадцять п'ятого року указом Володимира Зеленського проти Порошенка ввели сімнадцять санкцій. Йдеться про блокування активів, обмеження торгівельних операцій, заборону на оборонні закупівлі тощо. Також обмеження торкнулися купівлі землі. Офіційною версією обґрунтування санкцій є те, що Порошенко буцімто створював загрозу національній безпеці, суверенітету і територіальній цілісності України та сприяв терористичній діяльності. Втім, за кілька тижнів до введення санкцій екс-президент встиг вивести з України один мільярд сорок вісім мільйонів гривень, а ще дев'ятсот вісімдесят шість мільйонів гривень подарував. Крім того, дружина Порошенка подала на нього позов до Крижопільського районного суду Вінницької області щодо розподілу майна. Звісно, це рішення було продиктовано не розколом у стосунках подружжя, а спробою зберегти контроль над принаймні частиною сімейних статків. Чималі кошти Петро Порошенко вклав у будівництво величезного маєтку на Київщині у дві тисячі сьомому році. Територія під дім була зареєстрована на ТОВ спортивно-оздоровчий комплекс «Літо дві тисячі», головним акціонером якого був батько політика Олексій Порошенко. Раніше там була база відпочинку «Чайка», яка належала київській кондитерській фабриці імені Карла Маркса. Її власником є концерн Порошенків «Укрпромінвест». Раніше екс-президент розповідав, що об'єкт придбали у двотисячних за ринковою ціною. Територія маєтку займає близько одного-двох гектарів і огороджується жовтим парканом. Будинок виконаний у стилі офіційного державного органу, через що його порівнюють з Білим домом, резиденцією американських президентів.
Екстер'єр виділяється колонами та перилами у класичному стилі. У будинку є великі вікна з розкладкою, що додає вінтажності. Загалом маєток нагадує старовинний палац. Поруч із головним будинком розташований ще один, але трохи менший. Він має стриманіший вигляд, хоча у ньому також можна побачити величезні вікна. На території ще є, ймовірно, будиночок для гостей, дві альтанки, лазня, колонада і навіть власна капличка. Також політик орендував земельну ділянку біля річки на три чверті гектара терміном на п'ятдесят років. Вона огороджена парканом разом з маєтком політика, тож місцеві не мають змоги дійти до річки з цієї ділянки. Усередині маєток оздоблений ліпниною, позолотою та мармуром. Також у будинку, ймовірно, стоїть рояль бренду «Шимель», який політик зазначав у декларації. Окрім цього, політик має меблеві гарнітури Jumbo Collection, Asnaghi Interiors та Riva і світильники Москателлі. За час своєї політичної кар'єри перший президент України Леонід Кравчук не був замішаний у скандалах через любов до розкоші. Втім, як з'ясувалося пізніше, він все ж побудував собі розкішний будинок в одному з найпрестижніших районів Київщини – Конча-Заспі. Telegraf UA вирішив нагадати, як виглядав цей маєток. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Перший президент Леонід Кравчук любив приватність, тому коли до нього прийшли активісти руху без парканів, він дозволив їм подивитися на територію своєї шикарної вілли, але всередину будинку пускати не став. Свій триповерховий особняк екс-глава держави приховував за залізним чотирьохметровим парканом. За його словами, це був вимушений крок, адже політик втомлювався від уваги сторонніх людей, що постійно заглядали до нього. Також Кравчук пояснив, що у Конча-Заспі живе не в державній резиденції, а у власному будинку, який він викупив. На цій території розташовано великий особняк, літній будиночок, гараж та ще кілька будівель. Навколо все було доглянуте і гарне. Колишній президент розповів активістам, що разом із сім'єю любить смажити шашлики на свіжому повітрі, а ще похвалився своїм фруктовим садом, який особисто доглядав. Все своїми руками. Приїжджайте до мене влітку, я вас такими смачними яблуками пригощу, казав Кравчук. Цікаво, що за пів кілометра від будинку першого президента України розташовано особняк іншого екс-глави держави Леоніда Кучми. Також у Конча-Заспі будинок співачки Софії Ротару. Нагадаємо, Леонід Кравчук був президентом України з дев'яносто першого по дев'яносто четвертий рік. Після складання повноважень він залишився у політиці, але досягти колишніх висот вже не зміг. У червні двадцять першого року Кравчук переніс операцію на серці, після чого потрапив до реанімації і був підключений до апарату Ш В Л. Останні роки життя він провів у Німеччині, де проходив реабілітацію. Помер екс-президент десятого травня двадцять другого року у Мюнхені у віці вісімдесяти восьми років. Через війну в Україні доправити тіло в Київ літаком було неможливо, тому родина була змушена організувати перевезення наземним транспортом, зокрема залізницею. Леоніда Кравчука поховали сімнадцятого травня на Байковому кладовищі. На його похороні були присутні сотні людей. Попрощатися з політиком також прийшли усі України за винятком Віктора Януковича. На честь екс-президента України Леоніда Кучми у його рідному селі на Чернігівщині назвали вулицю, а на честь його матері – церкву. Сам політик звів на малій батьківщині розкішний особняк, але жити в ньому не став. Telegraf UA розповідає, як сьогодні виглядає цей маєток Кучми і де він сам мешкає під час війни. Підписуйтесь на наш канал. Леонід Кучма, який двічі був президентом України, народився у селі Чайкине Чернігівської області. Населений пункт розташований лише за двадцять кілометрів від кордону з Росією і періодично страждає від атак шахедів. Після себе Кучма залишив у селі невелику спадщину. На честь колишнього глави держави у Чайкиному назвали вулицю, яка веде до його будинку. Але на місці батьківської дерев'яної хати у двотисячному — дві тисячі третьому роках було збудовано особняк. Місцеві жителі розповідали, що Кучма хотів на місці батьківського будинку збудувати невеличку будівлю, куди він приїжджатиме та ностальгуватиме. Однак, побачивши збудований особняк, сказав, що це не те, що він хотів. За непідтвердженою інформацією, він віддав свій будинок селу. Зокрема, зал на четвертому поверсі особняка використовується як дитяча бібліотека. Решта кімнат житлові, тому Кучма зупиняється у своєму будинку, коли відвідує малу батьківщину. Відомо, що цегляний будинок має площу близько шестисот квадратних метрів. Візуально з вулиці може здатися, що в ньому лише два поверхи, проте насправді він чотирирівневий. Крім того, Кучма підтримав будівництво у рідному селі, провів у Чайкиному газ, проклав нову дорогу, збудував нові будівлі сільради, школи, дитячого садка, а також відкрив готель. Також він виділив кошти на будівництво церкви Святої Параскеви, яку було названо на честь матері політика. Церква вражає своїми розмірами та величчю, а її куполи вкриті сусальним золотом. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Кучма та його родина були у Києві. Він, як і інші екс-президенти, записали до народу відеозвернення, в якому заявили, що Україна вистоїть, і подякували громадянам за їхній героїзм. Судячи з усього, Леонід Кучма продовжує жити в Києві і зараз. Втім, за час війни він виїжджав за кордон. У ЗМІ з'явилося відео, на якому колишній глава держави відпочиває на Лазурному узбережжі. Водночас у прес-службі політика зазначили, що за останні роки він покидав Україну лише двічі – влітку двадцять другого року та у квітні двадцять третього. І обидва ці виїзди були пов'язані з лікуванням. Раніше в інтерв'ю Кучма розповідав, що над його будинком у перші дні вторгнення літали російські винищувачі, і йому пропонували евакуюватися за кордон, але він відмовився. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.